Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Footbolnuk. І сьогодні у нас черговий поєдинок Ягеллонії. Сьогодні 1/8 фіналу Пухар краю, це Кубок Польщі. І сьогодні ми граємо проти Радом Радом'як. Хто не дивився попередній матч, це справжній драма-трилер був просто. Подивіться обов'язково, на 90 плюс могли забити пенальті. Ну, не забили. І бачимо, перший раунд тут Корона пройшла, а Вроцлав, а Відзев пройшов Мець. І от зараз 1/8 фіналу. 1/8 фіналу. І тут вже у нас от Легія пройшла, Сталь Мєліц по пенальті. Відзев Лодзь вибивши Погонь. Лех Познань вибив Вісла Плоцьк. Ну і сьогодні наші поєдинки. Так, все. На рахунок команди, так, я думаю, сьогодні ми дамо трошечки відпочити деяким футболістам. Так, Пуерто залишається, Матушика також знімаємо. Озга. Скрипчак виходить. Отак зробимо. Так. Джурашик. Не грав. Отак ми зробимо. Так, Ольшевський це у нас правий. Так. І ще ми можемо Табіш. Да, зробимо так. Ласки все-таки трошечки ще зарано. Сьогодні не будемо грати. Шелевіцький є. Бортнічик. Бортнічик також зможе вийти сьогодні на заміну. Абрамович. Абрамович сьогодні на воротах. Ну, якось так, друзі. Отакий у нас стартовий склад сьогодні на 1/8 кубку. Ну, в принципі, забивати на кубок не потрібно, тому що переможець кубка попадає напряму в Лігу Європи. Що, наприклад, в чемпіонаті перша команда зараз попаде в кваліфікацію Ліги Чемпіонів. А от переможець кубка попаде в Лігу Європи напряму. А друге, третє місце вже, хто займе, попаде тільки в групову стадію Ліги конференції. Ну так.
Ну, це мені так здається. Ми зможемо з вами це взнати після цього закінчення цього сезону. Коли в наступне ми подивимося, хто виграє кубок, хто виграє чемпіонат, хто займе друге, третє місце. І Маріуш Левандовський, головний тренер Радома, колись футболіст Донецького Шахтаря. Ну і подивимося друге, третє, хто. І от чи буде таки дійсно тих 4 команди в Єврокубках. Ми можемо це дослідити. Так, наш склад ми пропустимо, ми його знаємо. Так, все, розпочинаємо, друзі. 1/8 фіналу Кубка Польщі. Спокійно потрібно сьогодні зіграти. Не потрібно. От он Мартін пробиває. І воротар дістає. З рикошетом, звичайно, цей м'яч був. Оконор вийшов на м'яч. І невдалий був у Оконора дебют. Тому що команда зіграла 2-2. Ну, могли виграти. Але. Ой-ой-ой. Мартіна чуть не переїхали. Ну, О'Конор. Мартін побачив фланг. Розриває тут Табіаш. Табіаш пішов, Табіаш. Требуха потрібно забивати. А ні, Вдовік. Це крайній захисник. Латераль підключився. Лівий атакуючий захисник. І забиває він блискуче, блискуче забив. Але Табіаш, дивіться. Класно. Пробіг Табіаш. Віддав і в один дотик під штангу. Все як по ноткам. Бартоломей Вдов'як. Ну, Вдов'як. Я все-таки думав, що це Требуха там опинився на лінії воротарського майданчика, а це ні. Це крайній захисник. А де ж тоді був Требуха? Села. Озга. Вдовік. Автор забитого м'яча. О, дивіться, Вдовік.
Вдовік тут віддавав передачу. Трибуга щось дуже глибоко сідає. Йой, Россі тут не дає Джурашику відзначитись результативною передачею. І знову Табіш. Табіш тут втрачає. Він і тут зараз повинна піти підстраховка. Скрипчак. Досвідчений захисник. Пікс відбирає м'яч у Табіша. Ніхто не підказав. Тут Абрамович. О'Конор. Озга. Озга Вдовік. Вдовік віддає. Можна далі. То Мартін. Мартіна збиває. Ну, тут без фолу. Все-таки завів він себе в таке становище, що вже не можна було. І Озга пішов. Фол, так? Чи перший тайм закінчиться? Ні, це закінчення першого тайму, друзі. 1-0. 1-0 ми перемагаємо. Але не все так однозначно, як би так сказати. Тому що дуже нервово якось у нас в обороні. Втратилась та надійність команди. Ну, через те, що трошечки до ротації вдаюсь. І через це так. Ой-ой, тут Вдовік помиляється. Ну і Роха. Роха. Сарміенто. Семеду виходить замість Олександр Семеду. Сьогодні крайні захисники, можна відзначити їх. Що це за удар? Джуражик. Ну, будь-же якось, я не знаю, ну що це? Це пас, чи удар, чи що це могло бути? А, про що я... А, що крайні захисники. Але от он Мартін.
Пенальті. <laughs> Я просто не розумію. Тестер, ну куди? Куди цей підкат? Майк Тестер. Ну але з другої сторони. Йой-йой-йой. Мартін, ну також, ну. Що бити? Мартін заробив, Мартін пішов бити. Забиває. 0-2. Так потрібно було забивати в чемпіонаті. Ну, але пробивав не він. Пробивав Хісузі Маз. Ну, хто заробив, то і, в принципі, і має пробивати. Правильно? Це саме логічніше так. Але Мартін, ну, класно відправив м'яч. Під штангу прям. Нене тут розвертається. Проти Мартін знову проти свого обідчика, так би сказати. Целер класно розвертається. Віддає. О, Оконор. От Оконор сьогодні от він показує сильну гру. Абрамович також виходить. І тут Абрамович на воротах. У нас два Абрамовича. У різних клубах. Табіш. Трибуха. Він розумів, що він не встигає. Небезпечно. Могло би бути. Якби трошечки вдаліше. Опа! Трибуха віддає Мартін. Що тут Трибуха хотів би зробити? Ну, Мартін також можна було вже забивати, а не віддавати цей м'яч. Ну, але Мартін захотів зробити асист. Бачимо, Джурашик тут. Цезар цього разу проти Мартіна більш надійніше грає і більш акуратніше. А це насамперед Табіш. Друзі, сьогодні будемо без замін, тому що воротар прийшов навіть. Тому що і так половина основних.
Ні, ну не встигнув долетіти м'яч. Але було близько. Мартин все-таки. А, якби відправив м'яч, було б прикольно. Від своєї половини. Так, 5-5 по ударам. Ну, перемагаємо, йдемо далі, друзі. Йдемо в четвертьфінал Кубка. А там в четвертьфіналі подивимося, на кого підемо. Тому, друзі, підписуємося, робимо прогнози, до речі, на кого попадемо. Раков Ченстохова, друзі. Важкий суперник буде. Польська екстракляса, ми займаємо вже четверте, друзі, ми опустилися на четверте місце. Ну, але тут плотність дуже велика. Дивіться, Погонь і Легія по 39 очків, Заглембля, Любін 37, ми 36. Ну і 35, дивіться, Раков коло нас, Гурнік 34, П'яст Глівіца 34. Оце та сімерка, яка і буде, в принципі, боротися. Поки що. Все може помінятися. Так, друзі, дякую вам за коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь. Дякую всім, хто підписався, всім, хто дивиться. Я вас дуже ціную. Все, всім гарного дня. Па-па.